Російські атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури України призвели до масових відключень електроенергії. Відтак українці стали шукати альтернативні джерела енергії, неправильне використання яких призводить до незворотніх наслідків. Лишень за грудень фахівці ДСНС в Житомирській області зафіксували 53 пожежі, на яких загинуло троє людей. Рятувальники нарікають, використовуючи генератори, туристичні балони та нагрівачі, люди не задумуються про небезпеку, що чатує від їх неправильного застосування.
Генератор був встановлений не відповідно до правил, і гази, які виходили від генератора, попадали в помешкання. Двоє дітей отруїлися, були доставлені в реанімаційне відділення Пулинської центральної районної лікарні.
Щоб уникнути подібних надзвичайних ситуацій, рятувальники закликають дотримуватися елементарних правил безпеки.
Якщо є отвори вікна, як в даній ситуації, ось у нас 6 метрів не менше. Глуха стіна без отворів дозволяється 1 метр для встановлення генератора. Генератор повинен бути зовні, на провітрюваній частині. Забороняється в вологий період використовувати, той, що як дощ, туман, сніг. Повинен бути під навісом, бо накривати їх заборонено.
У разі недотримання правил експлуатації небезпеку становлять і туристичні газові пальники. Вибух такого девайсу нещодавно стався в одній із житомирських багатоповерхівок. І приготування їжі для 32-річної жінки могло коштувати життя.
Вибухнув газовий балон 0,5 літра при приготуванні їжі. Жінка була травмована, отримала травми, опіки рук, обличчя і навіть вікно було пошкоджене. Тобто вибух, хоча балон не дуже великий, але вибух був дуже потужний. Якщо здоровий глузд не дозволяє вам зрозуміти, що поверхню, нагріваючи велику поверхню, коли йде віддача самого тепла на сам балон, який перегрівається, і з-за того трапляється вибух, то краще його не використовувати.
Говорили і про пічне опалення, зокрема буржуйку.
В першу чергу потрібно, щоб був металевий лист, якщо випаде жаринка, щоб не утворилася там пожежа чи будь-яка надзвичайна подія. Друге, чистити труби. Якщо буржуйка використовується щоденно, її потрібно чистити раз в 2 дні. Буржуйка повинна знаходитись від стіни, якщо це десь в приміщенні, не менше ніж 1 метр. Топковий лист металевий повинен бути розмірами не менше ніж 500-700 міліметрів.
Насамкінець надзвичайники закликають користуватися лише сертифікованими приладами, читати інструкції з експлуатації та дотримуватись правил безпеки.